Гаразд. Сьогодні вирушаємо на північ. Дуже далеко на північ. До Нордкапу.
Ага, на самий край Європи.
Саме так. І от цікаво, для багатьох це як кінець світу, фінальна точка. А дехто каже, що після Нордкапу будь-яка дорога вже здається ближчою. Такий собі початок.
Психологічний ефект, мабуть, але ж Нордкап – це не тільки саме оце плато, цей мис.
А що ще? Це ж якась адміністративна територія.
Так, звісно, існує комуна Нордкап. Це як наша громада чи район. Вона знаходиться у Фюльке, тобто області Фінмарк, найпівнічнішій у Норвегії.
А що входить до цієї комуни? Тільки острів?
Майже. Входить весь острів Магерьоя, де, власне, і є мис Нордкап, і ще невеликі ділянки на материку біля Порсангерфьорду.
Хм, а ця комуна завжди так називалася? Нордкап?
Ні, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року її називали К'єльвік, а зараз центр – це місто Гонінсхвог, найбільше на острові.
Гонінсхвог. Зрозуміло. А велика ця комуна за площею?
Ну, десь дев'ятсот двадцять шість квадратних кілометрів. Не так вже й мало, в принципі.
Але ж населення там, мабуть, небагато. Жити в таких умовах, е, напевно, не кожен наважиться.
Так, населення невелике. Трохи менше трьох тисяч людей на всю комуну.
Всього три тисячі? Це ж як одне наше село.
Ну, може, трохи більше. Але так, небагато. І більшість живе саме в Гонінсхозі.
Скільки там?
Понад дві тисячі двісті. Це справді центр життя. Ще є Нурдвохен, сусіднє селище, там десь чотириста мешканців.
А решта?
А решта – це зовсім маленькі рибальські поселення по узбережжю. Є Сверскарсвог, Камювер, Риплог. Там життя ще тісніше з морем пов'язане.
Уявляю ці крихітні селища серед скель. До речі, про скелі. Там же є якісь гори.
Найвища точка комуни – гора Савзаварі, майже п'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Але вона на материковій частині. Сам острів Магерьоя теж дуже скелястий, з плато.
І хоч це острів, він же не ізольований. Як туди дістатися, крім літака?
О, отут якраз цікава інженерна історія. Є такий проект «Фатіма».
Фатіма. Ім'я?
Ні-ні, це абревіатура Fastlandsjordforbindelse til Magerøya, тобто постійне сполучення з материком для Магерьоя.
Ага. І що це за проект?
Його відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це частина європейського автошляху Е шістдесят дев'ять, який, власне, і веде до Нордкапу. Збудували майже двадцять дев'ять кілометрів нових доріг, тунелів, мостів.
І там же, здається, є підводний тунель.
Це ж арктичні умови.
Так, Нордкап-тунель – це справді щось. Майже сім кілометрів довжиною. Він іде під протокою, уявіть собі, на глибині двісті дванадцять метрів нижче рівня моря.
Ого, двісті дванадцять метрів під водою.
На момент відкриття це був один з найглибших і найдовших таких тунелів у світі. Крім нього ще є Гонінгсвофт-тунель, довше за чотири кілометри, і короткий Сарнес-тунель.
Тобто це цілий комплекс, а міст?
І міст Вейднес-Бруа, понад півкілометра завдовжки. Все це разом кардинально змінило ситуацію.
Бо раніше ж, мабуть, тільки пором ходив і залежав від погоди.
Абсолютно. Взимку там буває дуже суворо. А цей проект «Фатіма» зробив острів доступним для машин цілий рік. Це, звісно, і для місцевих велике полегшення, і для туризму просто неймовірний поштовх дало.
Зрозуміло. Інфраструктура – це важливо. Ну добре, дістатися можна. А чим живуть ці люди? Оці майже три тисячі. На краю землі. Чим там заробиш?
Ну, основа основ – це, звичайно, рибальство, так історично склалося і так є досі.
Баренцеве море поруч, так?
Саме так, одні з найбагатших рибних ресурсів у світі. Комуна Нордкап – одна з найбільших за виловом у всьому Фінмарку. Там понад сто шістдесят рибальських суден зареєстровано. Туризм – це другий кит, на якому тримається економіка. Знамените плато приваблює сотні тисяч людей. А Гонінгсмок став, уявіть собі, другим за величиною круїзним портом Норвегії.
Другим – після Бергена, мабуть.
Точно. Близько ста десяти величезних лайнерів заходить у цей маленький порт щороку. В основному, звісно, влітку.
сто десять лайнерів. Це ж тисячі людей висипають у містечко, де живе дві тисячі. Має бути весело.
Буває й таке, що порт переповнений, лайнери чекають на рейді.
До речі, а хто був першим туристом там? Коли це почалося?
О, це цікава історія. Вважається, що першим таким, скажімо, дослідником, туристом був італійський священник Франческо Негрі ще у тисяча шістсот шістдесят четвертому році.
У сімнадцятому столітті. Італієць, як його туди занесло?
Він був ученою людиною, хотів дізнатися, чи живуть люди так далеко на півночі. Здійснив величезну подорож Скандинавією, уявляєте, як це було тоді? Човни, пішки, може, лижі.
Це ж експедиція ціла. Не те, що зараз сів на лайнер.
Точно. Він потім описав усе в книзі «Північна подорож», так що тяга до краю світу існувала давно.
Фантастика. Отже, це поєднання дикої природи і людської адаптації.
І це, власне, ставить питання, а що так тягне людей до таких місць? Чому сотні тисяч їдуть на край світу? Щоб випробувати себе, доторкнутися до чогось первісного, величного.
Відчути себе маленьким на фоні стихії.
Можливо, або навпаки відчути свою стійкість. Може, вся справа в контрасті між цією дикою красою і тим, як люди змогли тут облаштуватися, збудувати життя, спільноту.
Що шукає кожен, хто стоїть там на вітрі, дивлячись в океан?
Питання, на яке, мабуть, кожен знаходить свою відповідь.